Сьогодні авіаційний експерт Костянтин Криволап. Костянтине, мої щирі вітання вам.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Пане Костянтине, давайте розпочнемо із атак ворога. Останніми днями він активізувався. От шахеди літають так до Києва і влучають у житлові будинки, є і постраждалі люди. Скажіть, будь ласка, чому останнім часом от ось така активізація ворога саме по столиці? Яка ваша думка?
Ні, ну ви так сказали, що влучають. Вони влучають, ми їх все ж таки збиваємо, але уламки вони ж літають, від цього нікуди не дінешся.
Угу.
Ну, ще невідомі цифри, скільки сьогодні там літало, але так, з погляду в небо, то багато літало сьогодні. І була погана видимість, і ну, залітали, літали над Києвом, біля Києва, по околицям Києва. 6 штук залітало, їх позбивали, там є ураження в домах, пожежі, але, слава Богу, там без жертв. Чому вони це роблять? Вони, ну, я іншого сенсу, крім терору населення і крім там психологічного тиску на наших людей, я, чесно кажучи, не бачу, тому що все, що можна було за допомогою цих гербер, які виконують фактично функції розвідників, це такі дрони в 3 рази менше, ніж шахед, але вони дуже дешеві, але вони можуть щось знімати. Потім там є така версія, що вони там, коли ми думали, що ми їх відхиляємо за допомогою РЕБу, і вони летять до Росії або до Білорусі. Є така версія, що вони щось знімають і потім туди літають, і там їх ловлять, і там з них знімають інформацію. Ну, може таке бути, може ні. Ну, взагалі, зважаючи на те, що майже 2 місяці тьфу-тьфу-тьфу, не було там ракетних атак, то за цей час вже все можна було там дорозвідувати все, що можна. Я думаю, що це просто терор і просто тиск на населення, психологічний тиск.
Так, ми ж бачимо, що атаки саме от шахеда мається на увазі, чи можна говорити про те, що, ну, скажімо так, це якась також підготовка перед комбінованою атакою, так, із використанням вже і ракет.
Розумієте, росіяни накопичили всі необхідні ракети. За 2 місяці вони там могли виробити те, що їм там не вистачало. Ну, кінжалі вони обмежені носіями. Ну, тобто там 3 МіГ-31К залишилось, судячи з цього, тому що більше там не було. Може, вони за ці 2 місяці щось відремонтували, і там буде ще четверте, може п'яте. Те, що стосується Ту-95 МСів, у них було 14 дислоковано. Зараз вони ще з Дальнього Сходу пригнали ще 4 літака, і зараз у них 18 Ту-95. Стоїть, судячи з цього, за всіми ознаками, споряджений ракетами Х-101. Тобто, якщо вважати, що вони беруть по 2 ракети, а взагалі Ту-95 може брати по 8 ракет, але коли він бере 8 ракет, то вони більше не літають. Це йому дуже важко. Ну, якщо вважати 2 ракети на кожному Ту-95, то це відповідно 36 ракет. Вони можуть там десь 30 ракет вивести за допомогою кораблів в Чорному морі або там навіть з Каспію запустити. І, ну, буде ще 30. Так? Ну, от це їх потужність. Ну, я вже не кажу там про ракети авіаційного базування Х-69, Х-59, які вони пускають з Су-35, Су-57, але вони їх там пускають в основному там ближче там, по Одещині, Миколаївщині, Херсонщині. Хоча і залітає і по Сумам залітають ці ракети, і по Сумщині, і по Конотопу вони били. Ну, ще залишаються іскандери. Іскандерів достатньо багато, але вони іскандери, я б сказав так, вони їх бережуть для точних ударів. Тобто, коли Орлан 10 розвідник залітає там на 200 кілометрів і вони знаходять ціль, то вони на протязі там 10, 15, максимум 20 хвилин вони мають можливість вразити цю ціль. І ми це, наші військові спостерігали це вже неодноразово. Зараз стоїть питання якраз найбільш ефективних засобів знищення цих орланів, тому що ці орлани нас дуже, дуже нам дошкуляють. Вони бачать те, що їм бачити не треба.
Скажіть, будь ласка, а власне, якщо говорити про шахеди, то чи вірно я розумію, що росіяни мають ну, можливості, ресурси, чи не щодня так запускати їх і в, скажімо так, ну, необмеженій кількості, чи в обмеженій все ж таки?
Там треба зрозуміти, що пускаються дрони типу шахед. От ми читаємо повідомлення Генштабу. Дрони, безпілотники типу шахед і не встановлені зразки. Та, от таких дві категорії. Що значить типу шахед? Типу шахед зараз літає, оригінальний шахед 136, його вже майже нема. Там, якщо і залітає, то це залишки. Все інше це вже російського виробництва, це модифікований шахед 136, тому що якщо взяти 136 шахед, який приїжджав в 22-му році, там перші були зальоти його, да, і початок 23-го, це був оригінальний шахед. Да? Так от, це ну, така настільки порівняні з сучасними шахедами, модернізаціями цих шахедів, модернізованими версіями, це настільки така дитяча, така лайт-версія, да? Тому що в нього була сама примітивна система наведення, у нього не було ніякого захисту від РЕБу.
Ми посилюємо свої засоби протидії, і вони знаходять, росіяни знаходять нові засоби, як їм мати можливість ці шахеди запускати. При тому ми, <clears throat> вчорашня атака по Києву була ефективність 94% збиття. Але коли вони запускають там 100, то оці 6 або там 8 або 10, це серйозне враження, це дуже нам дуже неприємно. Причому військові об'єкти не вражаються. Оце по Харківщині сьогодні щось вони вразили там по Харкову. Ну, я не розумію, що таке місце дислокації поліції. Це якась, не знаю, що це таке було, але поки що не розумію. Ну, не можна концентрувати, тому що як тільки десь щось концентрується, таких ждунів, які там за невеликі гроші готові там передати всі координати, їх дуже багато, дуже багато. Це дивує, але це правда, і це треба розуміти, що не треба себе підставляти під такі можливості таких ударів. Стосовно виробництва, десь 30% від того, що кожного дня літає, це гербери. Це взагалі, ну там від 10, 15, 20, ну ні, таких цін там нема. Там пінопласт, там такий пресований пінопласт, там саме примітивна система наведення, саме примітивний двигун. Він в 3 рази коротший, аніж шахед, з такою ж конфігурацією, виробляє його завод Гастела. І скільки вони їх там виробляють, зовсім не зрозуміло, але цей гербер літає дуже багато. А там є в них така приспособа, яка дозволяє цій гербері видавати себе за шахед. Ну, тобто там стоїть така штучка, яка, ну, вона називається лінза, не пам'ятаю якого там вченого. Вона робить цю герберу більш радіопомітною. І хлопці кажуть, що вони сяють на радарах дуже, дуже, ну, схожі на шахед, ну точно що шахед. Але там зараз розробляються засоби, як це обходити, ну, як розуміти, це шахед чи гербера. Ну, поки що це не працює, наскільки я розумію. Тобто літає там те, що може давати ураження, там 2/3, да? А третина – це гербери. Але ці 2/3, це виходить, що вони виробляють, якщо раніше була цифра там, ну, скажімо, там весна, початок літа було десь 300 дронів вони виробляли, потім вони почали виробляти майже в 2 рази більше. Приєднався завод «Купол» в Іжевську. І зараз я думав, що вони виробляють десь близько 800, але зважаючи на ту цифру, що в жовтні залетіло до нас 2023 дрони, таких далекобійних, то схоже на те, що там вже не 800, а значно більше. При тому, що я, ну, гербери намагаюсь там не рахувати, а от саме великі дрони типу «Шахед», 3,5 метри, бойова частина від 50 до 80 кг, різні види бойової частини. І зараз почав з'являтися термобар. 26 жовтня, 29-го фахівці нашого інституту судових експертиз виїжджали, бачили вже такі серійні речі з термобаром. А термобар це дуже, дуже
От про це якраз я вас хотіла запитати. Так, пане Костянтине, чи вірно я розумію, що ось ці термобаричні дрони, так, про які ви згадали, що Київський інститут судово-медичних експертиз повідомляв, що вони, чим, ну, тобто мається на увазі, чи це щось нове, і чи вірно я розумію, що це гарантована смерть у закритих приміщеннях? Тобто можете пояснити, будь ласка, ось небезпеку всього цього?
Ну, гарантована смерть – це таке, але це дуже неприємна річ. Значить, що це таке? Це нічого нового. Це ще було майже Першої світової війни вже таке застосовували. Ну, тоді це не було такого серійного малого розмаху. В Другій світовій це точно використовували, але теж не дуже багато. Це може бути, ну, що це таке? Це, уявіть собі, дві капсули, які стоять в вашій бойовій частині. Одна капсула – це аерозольна суміш, яка при розпилюванні може вибухнути. А друга – це сам підривник. І там взагалі стоїть три підривника. Ну, на всяк випадок, три підривника. Перший підриває оцю суміш, коли вона вражає там біля цілі, ціль вразила. І оця аерозольна суміш, вона розповсюджується, і вона проникає у всі щілі, і вона трохи важче, ніж повітря, і тому вона сідає, вона до землі доходить. І тому всі щілі, всі підвали, все там заповнюється. А потім спрацьовує друга капсула, це підривник. Він підпалює цю суміш, і якщо дивитися на відео, як працює ця термобарична система, то там завжди бачиш таку велику потужну повітряну хвилю. От просто в самому зображенні, просто там оптичний ефект стається, але це дуже помітно. І в тому місці, де ця суміш спалахнула, в цьому місці створюється такий, ну, нібито вакуум, тобто розряджена така атмосфера. І тоді всі будівлі, все, що є навколо цього центру, воно просто всасується цим вакуумом і складається.
Не розривається там навколо, а наоборот, це сюди. А чому це дуже погано для людини? Тому що в той момент, коли створюється цей вакуум, то бронхи, легені, воно теж під дією вакууму воно травмується. І оце саме велика небезпека для людей. Треба, тобто там руйнування – це перше, а друге – це враження саме за рахунок цього вакууму. І тут треба, ну я навіть не хочу казати людям, що треба робити, але серйозних засобів проти цього нема. Бомбосховища, якщо вони герметизований вход, то вони в деякій мірі захищають. Квартири, дома, 2, 3 стіни, 5 стін не захищають. І тому це все треба знищувати не тоді, коли воно вже прилетіло, і боротися з ним тут, а тоді, коли там, де його виробляють, там, де його складують, там, де його перевозять, там, де його запускають. Тому що коли воно вже прилетить, вже буде дуже, дуже погано.
А мається на увазі, якщо на підльоті виявляти, ну тобто це також...
Не зрозумієш. Ну, тобто нам треба досить серйозно посилювати наші мобільно-вогневі групи, нам треба посилювати зенітно-ракетні комплекси невеликої потужності, але які добре працюють проти шахедів.
Угу.
Не треба використовувати для цього NASAMS, IRIS-T та інші, а треба щось там на кшталт гідри 70-го калібру з лазерним наведенням, на кулемети тепловики, приціли і таке інше. Все зрозуміло, що, але нам цього не вистачає.
Пане Костянтине, наскільки це може, ну скажімо так, стати катастрофічною, так, проблемою для нас, ось ці термобаричні боєприпаси, чи вірно я розумію? Ну, тобто вони тоді, виходить, що вони направлені якраз на знищення цивільного населення?
Да, і якщо то там от, з точки зору там юридичної, то якщо це застосовується проти військових, то там нема таких заборон. А от коли вони використовують проти громадського населення, проти цивільного населення, то це вже вважається військовим злочином. І там була заява Хана, коли почалися ці використання, про сонцепьок це теж термобаричний заряд. От коли стріляють сонцепьоком з цієї тоси, то це термобаричний заряд. Він може бути в гранатометі, він може бути там в простій гранаті, там дуже багато його застосувань. Його просто робити, але треба, ну, обережно використовувати, тому що ти можеш сам постраждати, коли ти його використовуєш.
Пане Костянтине, от Харків ви згадували, так, постійні обстріли кабами і багатоповерхівки ми бачили, як прилітають всі ці каби. Мається на увазі в тому контексті, що ми постійно говоримо з вами в ефірах, що потрібно робити, і всі знають, що треба робити, так? Але, знову ж таки, питання в тому, коли, власне, все це запрацює. Ну, ті ж F-16, так, ті ж ракети, які необхідні для F-16, тому що самі по собі так F-16, <laughs> якби, ну, скажімо так, сенсу від них небагато. І от було повідомлення про те, що начебто мінус ще один Су-34, так, офіційного підтвердження цьому не було російського. Мається на увазі, тут ми можемо говорити про те, що про якийсь новий етап, знову ж таки, так, у боротьбі із ось цими кабами російськими.
І це, судячи з цього, Friendly Fire, коли він там сідав на Балтімор під Воронежем, судячи з цього, вони саме його збили. Ну, хотілося б, щоб збивали ми, але коли вони збивають, то ми теж не проти цього. Ну, тут, скоріш за все, був при посадці вони його збили. Росіяни своїми засобами ППО. Відбій повітряної тривоги. Тобто загроза немає, можна сказати.
А знову ж таки, добре, що тоді робити із цими... Так, так. Пане Костянтине, що робити тоді з цими кабами, як ви вважаєте? Ну, врешті-решт, чи ну, F-16 дали так, а ну, я ж знову повертаємося, а ракети до них.
От ми зайшли в Курщину, да, відігнали їх там подалі. Вони не можуть там вже так скидати прямо на Суми. Але вони почали бити за допомогою там балістичної зброї, за допомогою там ракет Х-69, Х-59. Вони почали бити іскандерами по тим самим Сумам, там по дитячій лікарні, дитяча поліклініка, в той час, коли там якраз були люди, діти, все інше. От їх цим не зупиниш. Треба робити санітарну зону кілометрів 500, розумієте? От реально, тому що Іскандер, він б'є 500 кілометрів. Якщо він б'є 500 кілометрів балістична зброя, а у нас нема патріотів, то як захищатися, да? Чому патріот не дає вам гарантію? А для того, щоб захистити Харків, от в 40 кілометрів до кордону. Якщо поставити там два патріота, то вони будуть постійно під враженням тих самих іскандерів. Постійно. Будуть залітати орлани, будуть там спостерігачі, які будуть повідомляти координати. Ти будеш бігати з цим патріотом по всій Харківщині. І нема гарантій, що ти зможеш його захистити. І добре, якщо це закінчиться там враженням пускових, а головне в Патріоті це радар. Тобто це складна система. Тут от ізраїльський праща Давіда, ізраїльський комплекс зенітно-ракетний, він в цих умовах би, на мою думку, працював би дуже добре. Його фіни закупають, у 25-му році вони повинні закінчити імплементування. Але це перший випадок, коли ізраїльтяни продали цей комплекс. Причому, як завжди, треба погодження з американцями, тому що там є використання приладів американського походження. Тобто все, що ми хочемо там десь взяти, забрати, зробити, десь буде якась там прибамбасина, яка буде мати американське походження, і треба у них просити дозвіл використання. Ну, я от декілька днів тому, там, ну, точніше, там, особливо після заяви Дуди про те, що світ жорстокий і українці повинні розраховувати на самих себе, ми не можемо їм там допомагати, як допомагали раніше. Я взяв, підняв всю інформацію стосовно того, як озброюються поляки. Я знав, що вони там дуже багато закуповують, особливо там систем протиповітряних. Американці їм там систему ТАД з атмосферного, верніше, як же вона називається, ну, космічного перехвату балістичних ракет. З атмосферного перехвату балістичних ракет на великих висотах вони їм там встановлюють.
Угу.
Там є установки, які вже стояли, американці їм поставили. Спочатку там були німецькі, потім голландські, потім, ну, це така зміна по системі НАТО проходить. Вони стоять в черзі на F-35, у них є вже F-16. Вони закуповують південно-корейські літаки, ну, такі учбово-штурмові, скажімо так, їх можна використовувати і так, і так. Вони купили 4 аеростати прив'язних, які там 1 200 мільйонів доларів вони коштують, які вони підіймають і оглядають там повітряний простір. Вони викупили, ну, тобто 400 кілометрів вони бачать на схід. Вони купили у датчан два Саба 340 дальнього радіолокаційного вияву. Вони там по бронетехніці там взагалі дуже багато чого там закуплено. І танки, і південнокорейські, і не тільки. Я вже не кажу там про стрілецьку зброю, про ракетне озброєння і таке інше. І От, знаєте, Міг-29, ми без них не можемо там захистити наш простір. Я вас запевняю, ця ескадрилья Міг-29, при тому, що зараз у них є, це, ну, краплина в морі, от чесно. Тобто могли б передати, але турбуються. Забезпечте, Америка, нехай нас гарантує нашу безпеку. А що це значить? Це значить, що нехай Америка пригонить сюди там одну-дві ескадрильї F-35, які будуть стояти на території Польщі, і будуть таким чином Польщу захищати. І таке враження, що поляки вже прийняли для себе рішення, що Україна там здалася, що Україна впала на коліна, і зараз Путін буде біля їх кордонів. І тому можна Україні не допомагати, тому що навіщо їй допомагати, все одно Путін там пройде. Але я розумію, що вони не могли такого зробити. Я маю на увазі американців, тому що, ну, такі дії поляки саме не можуть робити. Якщо вони не можуть збивати там шахеди, які залітають до них без погодження з американцями, якщо вони не збивають ракети, якщо вони не можуть навіть захистити стрій від атак росіян, то зрозуміло, що такі серйозні заяви, які зробив Дуда, ну, без американців, я думаю, що це неможливо. Я помиляюсь, але у мене така думка з'явилася.
Так, а тепер Сікорський взагалі говорить, що беріть тоді в нас в кредит озброєння, коли війна закінчиться, тоді і заплатите за все. Ну, тобто ми ж бачимо, що далі йде вся ця ситуація.
Це ідея ленд-лізу, така своєрідна, да? Тобто, якщо я вас почув про Сікорського, ну, це така ідея ленд-лізу, да? Тобто, він що, не знає наш фінансовий стан, він що, не знає, що нам не вистачає військового бюджету, щоб викупати наші дрони? Він каже, беріть у кредит. Ну, це якесь глузування, мені здається, так.
Пане Костянтине, бачили ми атаки по безпілотники прилітали по нафтобазам у Ставрополі. І також ми бачили, що у Капотні росіяни натягують на свої НПЗ ось такі сітки, бачили ви однозначно так всі ці кадри. Як ви вважаєте, чому останнім часом ми не б'ємо саме по НПЗ? Тут в чому причина? Також американці?
Та ні, ми ж зовсім там нещодавно там досить серйозно вразили Рязанський, Ростовський нафтопереробні заводи. Ні, якраз в цьому сенсі, якщо американці там щось і кажуть, то ми свої стратегічні лінії слідкуємо. Я не можу сказати, що ми там перестали бити. Там якийсь термін не було таких серйозних ударів, але це просто росіяни в цей час ремонтували ці заводи. Тільки відремонтували, тут же вдарили. Я думаю, це буде продовжуватися. Якщо не буде продовжуватися, то буде означати, що американці взагалі нас там не те, що зв'язали руки за спиною і ноги пов'язали, а ще й в кут прив'язали, розумієте, там якщо боксерською термінологією, то ще в своєму куті прив'язали.
Пане Костянтине, а ви бачили заяву Ллойда Остіна? Значить, він сказав, що на війні в Україні немає срібної кулі, тобто будь-якої системи озброєнь, яка переламає хід подій на полі бою. Але ж ми пам'ятаємо, так, коли навесні так цього року іранські ракети на Ізраїль коли летіли, і як їх перехоплювала авіація Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Ну, тобто, коли ми говоримо про роль авіації, коли такі заяви робить пан Остін, ну він же людина військова, він же ж, ну, тобто можете пояснити, що це, ну, якось дивно чути такі речі, ну, коли він виключає таку авіаційну тоді складову, яка дійсно могла переломити хід цієї війни.
Що може зробити авіація, ізраїльтяні під час крайньої атаки по Ірану показали. Причому їх американці просили не бити по нафтогазовій інфраструктурі, не бити по об'єктам ядерної енергетики. І цілий перелік. І от був, ну, скажімо так, погоджений, условно погоджений перелік, по яким цілям, по яким можна бити. І ізраїльтяни <coughs> дуже чітко, дуже, ну, <clears throat> у мене така асоціація, що вони черговий раз провели караван верблюдів через ігольне вушко таке, знаєте, дуже, дуже тонка робота. І наприкінці вони взагалі там <clears throat> знущалися над іранцями. Не можна бити по нафтогазовій структурі. Добре, ми не будемо бити там нафтовий термінал в порту, ми просто знищимо С-300, С-400, які там стояли. Знищили спочатку радари, а потім з гармат розстріляли пускові установки і інше там обладнання цих комплексів. Ну, це <laughs> просто знущання було. Тому це те, що може зробити авіація. І американська авіація в цьому не приймала участі. Не приймала. Всі кричать там, що ой, Зеленський з глузду з'їхав, хоче томагавки. Правильно хоче. І коли кажуть, нема систем, які запускають томагавки наземні, вони були, і зараз Німеччина відновлює ці установки, верніше робить по-новому установки, за допомогою яких можна робити наземне розташування і запуск томагавків. От ракета Х-101 російська, це копія, невдала копія, ну, ракета гарна, але в порівнянні з самим томагавком це така дуже невдала копія. Якщо томагавк літає там на 50-100 метрів, то Х-101 менше ніж на 100 метрів там спуститися не може, вона там тоді буде в землю врізатися.
Тому авіаційна компонента в сучасній війні, вона дуже висока. А так як у нас немає такої компоненти, і ми не можемо там так серйозно влучати по засобам ППО російському, то відповідно ми не можемо туди залітати. То ми працюємо дронами, дронами, дронами. І взагалі таке враження, що в майбутньому дрони значну частину і артилерії замінять. Хоча там ще рік тому казали, що дрони ніколи не замінять артилерію. Але з того, що є, ну, <clears throat> якщо паляниця – це дрон-ракета, і вона літає на такій відстані, і сьогодні вночі нібито були там використовані в тому числі або наша вже нова балістична ракета, або то це вже паляниця – це дрон. Все ж таки, в першу чергу, це дрон. А артилерія на такій відстані не б'є.
Пане Костянтине, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Я щиро дякую вам за всі ваші цікаві відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час нашим глядачам. Це для нас надзвичайно важливо.